Вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про консультації стосовно виїзду за кордон в Німеччину, Чехію, Польщу і інші країни. А, якщо ви ще не підписалися на цей канал, обов'язково підпишіться. Можете також підписатися на всі наші групи, вони є під описом під цим відео. Також, якщо вам потрібна консультація, можете писати на Viber, Telegram. В цьому відео поговоримо про консультацію стосовно роботи за кордоном, Німеччина, Чехія, Польща. Якщо ви є така категорія людей, які ніколи не були за кордоном на роботі, не знають, що це, як і до чого, які є нюанси, які є підводні камні, куди краще поїхати спочатку, скільки треба грошей і, та, і так далі. Дуже багато інформації потрібно знати, що з собою брати і так далі. От, і це відео спеціально буде для цих людей, тому що деколи в рекрутерів дуже багато, наприклад, в мене людей, які, які вже постійно їдуть за кордон на роботу, і моя консультація займає в них там приблизно з такими людьми одну-три хвилини, максимум чотири, щоб розказати, проконсультувати, тому що ці люди вже все знають, вони були, вон, їм не треба все пояснювати. І в рекрутера немає можливості там проінформувати там от таких людей-новачків е, там тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин. Абсолютно немає на це часу. Але якщо е, ви все-таки така людина, яка хоче більш детальніше е, проконсультуватися, дізнатися підводні камені і дізнатися повну інформацію по вашому питанню, по вашій особистості, по вашим там запросам, ви можете замовити цю консультацію на тридцять, сорок, сорок п'ять хвилин, і вас ми проконсультуємо, все розкажемо, відповімо на всі ваші запитання, і ви отримуєте всі відповіді на ваші запитання, і це буде для вас дуже корисно, тому що вам не потрібно буде а, все на своєму досвіді проходити, робити помилки, а, натрапляти на шахраїв, а, ще щось там, витрачати лишні гроші. Ми вам розкажемо все покроково, як це робити, або як знайти інших роботодавців, як, як знайти дійсно перевірену роботу, не попасти на шахраїв. Це все за одну-три хвилини нереально розказати. А якщо ви замовите консультацію, ну вона буде там, звичайно, що за якусь винагороду, але ви за цих тридцять-сорок хвилин отримуєте дійсно якісну інформацію. Ми все вам розкажемо про то, де шукати роботу, на яку їхати, на яку не їхати. Е, можливо, порекомендуємо вже своїх роботодавців. І все це можемо вам надати. Е, тому, якщо вас цікавить така інформація, або ви вже їхали за кордон, але все рівно хочете щось нове дізнатися, можете замовити в нас консультацію. Ми їх маємо можливість проводити щодня. У нас є на це відведений спеціальний час. Мінімум одну консультацію, дві, а може й три можемо проводити спокійно. Тому, хто бажає, ви можете написати на Viber. Краще, звичайно, що на Telegram, тому що на Viber у нас нам пишуть люди, які вже хочуть конкретно їхати на якусь роботу. Краще на Telegram або куди хочете. От. Тому всім дякую, хороших заробітків. Слава Україні!